Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, зібрався я сьогодні складати колінвал, тобто установив на корпус, на блок. Е, получається, перед цим переміряв я весь колінвал, всі, всі шийки на еліпсність корінні, на зазор на внутрішній. Покажу ось вам, якщо буде цікаво, там більш детально зніму, чим пользувався і як. Ось у нас і мікрометр, і для внутрішнього, ну, для нутрометр, так називаємий, тобто для виміряння внутрішнього зазору. Тобі ж купив я ось такої фірми вкладиші. Це у нас шатун ер один. І ось у нас були коробочка на корінних. Ось у нас таблиця з зазорами. А зразу скажу так пару слов. Получиться у мене ер один. Значить, наміряв внутрішній діаметр. Я на цих вкладишах наміряв, получається, вісімдесят чотири, п'ятдесят чотири. Тобто оцей максимальний зазор, тобто вони в плюсі. По колінвалу скажу зразу, наміряв вісімдесят чотири. Тут у нас десь сорок, тридцять вісім, тобто у нас мінус двадцять, нуль двадцять два допуск, ну, трошки завишене було. Тобто сумарно зазор у мене вийшов е, заводських ідеальних нуль нуль вісім, то в мене вийшов нуль, вернее, сімнадцять, десь шістнадцять соток при допусті, допуску п'ятнадцять максимальному. Ну, в принципі, можна було сміло собирати, воно працювало, якби не одна проблема, яка заставила мене це вже, грубо говоря, ще раз розібрати його. А іменно покажу. Проблема сама така з печальних. Це кривий колінвал. Не знаю, на якому етапі він деформірувався, тяжело мені сказати, но йому він не ровний, у йому є бієння. Постараюсь якось вам зараз показати. Ну, грубо говоря, беремо, якщо на последній шийці, да, тут ось даже його, ось у цьому місці він якраз тре, а з цієї сторони Получається, ось, якщо помалювати, да, і отут, допустим, помалювати. От банальне таке саме, щоб я вам щось не пер. І крутимо колінвал, то з цієї сторони, як бачите, воно й осталося від пальців мої слід. А з цієї сторони, як бачите, о, його нема. Ось де прорізь, там остався слід, а тут ось, як бачите, ось, хорошо видно, його тут стерло. Так що, в принципі, тут можна погратися за таким даже примітивним інструментом, і то буде видно, що є бієння. Соответственно, ставить таке діло я не бачу сенсу, тому що ходить воно по-людськи не буде. Точить його, в принципі, сенс може й би був, якби в нас був гарний вибір вкладишів. А як ви знаєте, з цим у нас зараз проблема. І, допустимо, цієї фірми, що я вам показував. Зараз ще раз покажу, опять-таки, хто може использував, уже скажіть. Ось Т М, Т H M. Такої фірми, допустим, вкладиші, це польська фірма, я так поняв, те, що я знайшов інформацію, то вкладиші заканчуються в їх на R один. Тобто номінал є N один, N два і R один. R два вже їх нема. Тобі ж сюди, проточивши цей коленвал навіть на R два, ми впираємося в те, що в нас немає вкладишів на його. Тобто, опять-таки, проблема. Ось покажу я вам цей вкладиш, покажу їхню тут ось гравіровочку. T H M D шістдесят п'ять R один. В принципі, вкладиші мені сподобались, наче такі непогані. Ну от, елементарно, куплять оту подделку під Тамбов. І наскільки я знаю, він там в мінус уходить. Ну, таке спорна ситуація, тому що тут по місту у мене колінвали не точать, їх надо, його треба везти або в Чернігів, або в Київ. Плюс непонятно, які сюди вкладиші під той R два ставить, і опять-таки ще раз непонятно, по чому його скривило. Либо так проточили, либо вже він починає деформуватися і не сьогодні-завтра він лопне. Тоже як варіант, незрозуміло. Соответственно, впирати у це все гроші і надіятися, що він буде працювати.
Така собі лотерея. А при тому, що я ж кажу, проточка десь, наверно, в районі трьох, плюс дорога, а це в сто кілометрів в одну сторону його звозить, откатати, плюс перевести день. Да? Чи, допустим, другий варіант, це купити новий коленвал, не треба там ту Індію, грубо говоря, даже беремо по мінімалках, беремо южмашовський коленвал там за вісім з половиною тисяч. Е, і виходить, грубо говоря, що проточить, що купити новий, різниця п'ятдесят на п'ятдесят, тобто десь у нас в районі чотирьох тисяч вийде е, ремонт цього, і вісім, там вісім, вісім з половиною, грубо говоря, новий, да. Соответственно, я, як на мене, більш логічніше купити новий. Чого? Во-первых, у нас номінал, у нас даже, кажуть, що даже Юбана стає непогано з номіналом, китайці там вгадали, да? Плюс у нас є ці вклад-, ці вкладиші, ну, не ці, щось в мене, що зараз, бо в мене ер один, а цієї фірми ен один є в доступі. Соответственно, і ці вкладиші в мене остаються, вони пригодяться в будущому. А так перейти, перейшовши на ер два, вже проблема з вкладишем. Да, якби у мене вони були, або вони були в свободному доступі, їх хватало, і вони були гарної якості, можна б, те, може було б і погратися з цим. Ну, опять-таки, якщо посчитати всі нюанси цього коленвала, да, що й по маслозгодній різьбі він уже тернутий, то більш, ну, хлопці, я думаю, що, наверно, не є, нема смисла з ним гратися. Будемо просто міняти. Да, це, конечно, міняє весь розклад, конечно, по фінансовій стороні, по ремонту цього двигуна Д шістдесят п'ятого, тому що вже це зовсім інший бюджет. Е, так, я десь прикидав, що його ремонт десь виходить в районі п'яти тисяч. Це в нас вкладиші дві тисячі, набор прокладок тисяча триста, це якщо самий, ну, аля оцей дорогий, що з, з усіма з манжетами і так далі. Е, плюс дві гільзи по вісімсот, щось такого плана. Е, соответственно, самі порахуйте. А периферію я там вже насоси, ен ша, там мелочовку не считаю, чого, бо тому що, самі розумієте, то на любому другому двигуну, то вже периферію. Так само тут топливну відремонтувати. Так що, в принципі, так би за п'ять тисяч цей був мотор інтересний, да, в плані ремонту, тобто за п'ять тисяч зробити, він би працював, е, шестерні тут в гарному стані, розпредвал теж гарний. В принципі, був, був раціон. Ну, тобто смисл це ремонтувати. Зараз, ну, получається, ми ще получаємося, ще десятку сюди вложуємо, тому що коленвал, плюс знов вкладиші, то десь навіть більше десяти, плюс доставка. Тобто вийде, вийде він у нас уже в районі п'ятнадцяти тисяч. Це без мастила, понятно, без оцього всього мелочовки навісної, то що додається. Ну, беремо основу, то есть це сам голий блок, грубо говоря, з головкою, з усім.
Ну, опять, хто каже, замінити би було б. Да, якби я изначально знав, що тут така ситуація, може був би і смисл знайти якийсь би другий мотор, але опять же, все одно це було б дорогше. А так, получается, не знаю, за п'ятнадцять тисяч опять варіантів мало, плюс тут як-не-як буде перебраний мотор, за п'ятнадцять тисяч ми получимо який не як новий коленвал, должно бути якесь деяке давлення, нове вкладище, там, грубо говоря, нова поршнева, плюс переуплотнено все, соответственно, менше буде обстикатися. Ну, то есть, самі розумієте, що це таке, все-таки як-не-як воно буде, буде передивлене, а не кіт у мішку, що можна було купити за ці гроші. Так що, в принципі, може, скажу опять-таки, хто дивився до цього часу, в кого є гарний коленвал за адекватні гроші, вислухаю, прийму предложення. Не то будемо заказувати новий. Так що пишіть, якщо вдруг є. І не забувайте, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.